Чи підтверджує наука достовірність Біблії і вік Землі 6000 років? Так. Існує орбітальний годинник, який підтвердив сказане в Біблії як реальність і факт. У перших віршах Біблії написано, що Бог створив світила, сонце, місяць і зірки для того, щоб змінювалися ніч і день, а також для знамень, часів і років. Чітко показано, що Бог визначив для часу планетарний годинник, тобто космічні тіла. Але люди покладаються в цьому питанні на інший годинник – радіовуглецевий, який дає великі похибки і стверджує міф про те, що Землі мільйони років. Вілард Лібі отримав Нобелівську премію за відкриття радіовуглецевого методу. Він сам чесно заявив, що цей метод непридатний для вимірювання віку зразків, яким понад кілька тисяч років. Бог сказав, що ми повинні використовувати орбітальний, справжній годинник, яким є планети, Сонце, місяць і зірки. Дивовижний факт: космологія та освоєння космосу будується саме на цьому годиннику, адже ніхто не зміг би літати в космос, якби покладався на те, що дає похибки. Потрібні точні обчислення, рух орбіт планет можна обчислювати на роки й десятиліття вперед. Там все рухається ідеально, без похибок, тому що це правильний годинник. Тому ми довіряємо Богу, який каже, що для достовірного обчислення часів ми повинні орієнтуватися на Біблію і на той орбітальний годинник, який він поставив. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко Місії Слово Боже, щоб не бути обманутим і прожити щасливе життя від Бога. Напишіть мені, я з радістю підтримаю вас спілкуванням і молитвою. Убережи вас Бог.